Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Уночі захисники неба знищили 34 35 ворожих дронів «Шахед». Протиповітряна оборона працювала у Київській, Дніпропетровській, Вінницькій, Черкаській, Херсонській, Запорізькій, Миколаївській, Хмельницькій, Сумській, Полтавській, Чернігівській та Кіровоградській областях. На жаль, є влучання уламків. Пожежі локалізовано, цілили по складах, по пілотах та винищувачах. Хтось дає ведення на аеродроми, коли на місці пілоти та наші літаки. Саме тому час запуску шахедів такий різний. Втім, Залужний розбив доктрину, і наша логістика та пілоти тепер вміло маневрують. Паралельно з цим у відповідь на цю атаку почали лунати вибухи на білоруських аеродромах. Лукашенко догрався. Окрім Польщі, він вперше за довгий час атакував Україну не дронами, а ракетами. Тим часом росіянці в соцмережах пишуть про вибухи у Тульській та Калузькій областях РФ. Після приземлення бомбардувальників Ту-95 один із них зазнав аварії поблизу Шайкувки, але у росіян, як завжди, не працює ППО. Вибухи такої ж сили, як і в Старокостянтинові. Росія та Білорусь горить у відповідь. В той же час надпотужний вибух пролунав на авіабазі Моздок. Росія з початком наступальної операції Збройних сил України на Запорізькому напрямку перекинула борти стратегічної авіації на аеродром Моздок у Північній Осетії і Північний Кавказ. Про це свідчать супутникові знімки Planet Labs, які є в розпорядженні Схем. Зазначається, що вперше літаки стратегічної авіації Ту-22М3, які є носіями крилатих ракет Х-22, на цьому аеродромі Planet Labs зафіксував 16 грудня цього року. На знімку можна нарахувати 6 бомбардувальників. При цьому ще 12 грудня, як свідчать фото з супутника, стратегічної авіації на цьому аеродромі не було. Напередодні ракетної атаки на Дніпропетровщину ніч на 19 грудня на аеродромі поблизу Моздока розміщувалося 7 літаків стратегічної авіації Ту-22М3. Також на знімку можна помітити вантажні літаки, які можуть транспортувати ракети. Як зазначив в коментарі Радіо Свобода військовий експерт Михайло Жирохов, це може свідчити про зміну тактики армією РФ. Аеродром Моздок використовувався ще з часів Радянського Союзу, але з 1991 року сама Росія його не використовувала саме з військовою метою. Хіба що для перекидання своїх сил до Сирії, але, судячи з усього, тепер він буде використовуватися для того, щоб пробити українську систему ППО, повідомив експерт. Він зазначив, що напрямки, які РФ використовувала раніше з боку Рязані та Каспійського моря, досить потужно прикриті ППО, а аеродром Моздок дає можливість завдання ударів з акваторії Чорного моря. До того ж, зменшення кількості палива для бойового вильоту дозволяє підвісити ще одну ракету до літака. Ефективність ракетних ударів може бути в рази більшою, додав Жирохов. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.